Поспішає учитель до класу, щоб звучав досконало етюд. І соната лилася щоразу, як подяка за вчительський труд. Щоб вражало музичне творіння, так, щоб думці хотілось летіть, щоб бездібне нове покоління возвеличило творчості мить. Вчителі, скільки щирості в слові, і терпіння, і мудрих порад, і натхненної праці, й любові, щоб новий народивсь музикант. Бандуристи, домристи, флейтисти, баяністи, а ще арф'ярі, і майстри почуттів піаністи, і знавці струн душі скрипалі. Тут пісні до небес долітали, тут гітари ридала струна. Ми творили, трудились, долали, щоб себе зрозуміти сповна. Композиторів знаєм багато, різновидів і знаків, і гам. Тож сьогодні кортить нам сказати: вчителі, щиро дякуєм вам за медалі й над нотами муку, за усе, чим пишаємось ми, за найбільшу у світі науку, що навчали нас бути людьми. Хто ми будемо? Моцарти, Бахи, музиканти, а може й ні? Це життя чорно-біле, як шахи. Та назавжди з нами пісні, сонатини, і п'єси, і гами, цей духовний життя оберіг, що не зникне із серця з роками, знов покличе з далеких доріг. Тут залишить частиночку серця кожен кожен новий випускник, бо любов, та що музика зветься, як приходить, то тільки навік. Вчителі, щиро дякуєм вам!